Благодать вам та мир від Бога Отця та Господа і Спасителя Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу! Любі друзі, я радий вітати всіх вас в нашій черговій християнській телепрограмі «Питання вічності». 11 років в Україні триває війна, і більше трьох із них повномасштабна. Ми живемо в надзвичайно складний і одночасно відповідальний час. Наші мужні та відважні захисники боронять нашу країну, і ми продовжуємо молитися та працювати на перемогу. Щоденно просимо у Господа, щоб сьогоднішній день був останнім днем війни. Адже війна – це смерть, розруха, біль, плач, сльози, відчай. Хоча для багатьох українців, особливо в глибокому тилу, живеться спокійно, комфортно та часто надто весело. Хтось скаже, життя продовжується і треба жити. І я погоджуюсь з тим, що життя продовжується, але питання, як ми живемо? Що з нами не так? Саме про це ми сьогодні порозмірковуємо в нашій черговій програмі. Як ми живемо і чого від нас очікує живий Бог. Наступні 20 хвилин з вами ведучий програми Назар Яківчук. Залишайтесь з нами та не перемикайтесь на інший канал. Насамперед варто взяти до уваги те, що сьогодні далеко не всі люди вірують в живого Бога. Або вони собі уявляють Бога таким, яким хочуть його бачити. Часто в соціальних мережах ми помічаємо опитування людей великих міст, чи вірять вони в Бога. І останніми опитуваннями, а саме в Івано-Франківську та у Львові, я був надто здивований. В більшості даних опитувань респондентами були молоді люди. І більшість із них відповідали, що не вірять в Бога. І тут я задав собі запитання, а що буде далі? Коли ця молодь стане дорослою, коли вони сформують нові сім'ї, тобто яке майбутнє такої країни? Невже ми виборюємо свободу та незалежність для того, щоб прийти в нікуди?
Чи ми хочемо стати міцною та сильною країною з діючими законами, конституцією, багатою та розвинутою? Якби я запитав пересічного українця, котрий готовий виїхати за кордон, котру країну він би обрав для замешкання чи заробітку? В собі впевнений на 100%, що він би обрав країну, де гідна заробітна плата, діють закони, людина має не тільки обов'язки, але права і свободи. І в кінцевому випадку вони обрали, мабуть, Сполучені Штати Америки, Канаду, Великобританію, Норвегію, Швейцарію, Нідерланди, Францію, Німеччину. І в переважній більшості це країни, де переважає протестантизм, частково католицизм. Тобто це країни, де в основі її народу лежить віра в живого Бога. Це країни, котрі свого часу пережили велике Боже пробудження та реформацію, котра змінила обличчя багатьох європейських держав. Так, на жаль, я цілком згоден, що дані перераховані країни сьогодні переживають велику кризу віри та церкви. Але їх історія свідкує дуже голосно, що віра в Бога змінює націю і робить народ дітьми Божими, а не просто натовпом. Часто в цих країнах саме віруючі люди були президентами, прем'єр-міністрами, конгресменами чи сенаторами, мерами чи магістратами. Давайте прочитаємо декілька біблійних текстів, котрі чітко ставлять різницю між віруючими та невіруючими в Бога людьми. Побачать слухняні і будуть радіти. Хто ж Бога шукає, нехай оживе серце ваше. Псалом 69. Безумний говорить у серці своїм: нема Бога. Зіпсулись вони і обридливий чинять учинок. Нема доброчинця. Господь дивиться з неба на людських синів, щоб побачити, чи є там розумний, що Бога шукає. Читаємо у Псалмі 14. Побачте тепер, що я є той, Бога немає крім мене. Побиваю і оживляю я, і не врятує ніхто від моєї руки. Читаємо в книзі Повторення закону в 32 розділі. Є ще багато біблійних текстів, котрі говорять про віру в Бога та принципи життя безбожних людей.
Слід зауважити, що саме віруючі в Бога люди – це видатні художники, музиканти, поети, композитори, науковці, винахідники. Значна більша кількість лауреатів Нобелівської премії, а їх було всього 800 осіб, були глибоко віруючими в Бога людьми. І доказів існування Бога та прогресу життя християн є дуже і дуже багато. Але ми повертаємось до нашої теми «Що з нами не так?». Коли ми гортаємо новинну стрічку соціальної мережі Facebook, ми зустрічаємо безліч світлин з щасливими та радісними обличчями. Хороші сім'ї, шикарні фотосесії, вітання, відпочинок, бізнес, брендовий одяг та кашерна їжа. Все це дуже класно, дорого, все в тренді, модно і по-сучасному. В переважній більшості все про себе, своє, про особисте. Але чи це все правда? Чи наше життя – це картинка? Чи можна показати в соціальній мережі стан свого серця, віри, відчаю, депресії? Людина є дух, душа і тіло. І в переважній більшості картинки це тільки тіло, фізіологія, зовнішня людина, або, як називають, фасад. А що далі? А далі дуже часто за ширмою щасливої людини криється бідна та нещасна людська душа. Стомлена від постійної імпровізації ролі театру. І що ми маємо? Перше – сім'я. У 2024 році зареєстровано 150 тисяч шлюбів, а розлучень 35 тисяч, що на 43% більше, ніж у 2023 році, тобто на 10 тисяч розлучень більше. Ми вже не говоримо про сімейне щастя в числі тих, хто живе в шлюбі, а також про подружню невірність з боку одного чи двох партнерів в шлюбі. Друге – сирітство в Україні. Станом на 2020 рік я навмисно взяв час до повномасштабного вторгнення. В Україні офіційно 70 тисяч сиріт. Особливо ця проблема спостерігається в великих містах України. Третє – хірургічний аборт. Не в цілях збереження життя матері, а в цілях недопущення народження немовлятка. За час незалежності було абортовано близько 30 мільйонів дітей. Це офіційно. Це близько 100 тисяч щороку, і це майже 300 щодня. Друзі, неофіційні дані значно більші. Четверте – суїцид.
Самогубство в довоєнний період приблизно 10 тисяч осіб щорічно, і багато з них молоді та підлітків. П'яте. ВІЛ-СНІД в Україні. Станом на кінець 2024 року офіційно зареєстровано 158 803 особи, які живуть із ВІЛ. Проте, за оцінками експертів, реальна кількість ВІЛ-інфікованих може бути значно вищою, приблизно 245 тисяч осіб. Слід зауважити, що більше 85% заражаються внаслідок статевого акту. Шосте. Алко- та наркозалежність. За даними Міністерства охорони здоров'я, на обліку в психіатричних диспансерах перебуває близько 700 тисяч осіб з діагнозом алкоголізм. Проте кількість людей, які зловживають алкоголем, є значно вищою. Проблема підліткового алкоголізму в Україні є однією з найпоширеніших в Європі. Декілька років поспіль Україна посідала передові місця. За даними Міністерства внутрішніх справ, на офіційному обліку в наркодиспансерах перебувають близько 600 тисяч осіб. Серед них близько 10 тисяч неповнолітні. Станом на 2024 рік кількість наркозалежних в Україні оцінюється в межах 1, а то і 1,5 мільйона осіб. При цьому щорічно зростання становить 8-10%. Ці дані озвучила колишня генеральна прокурорка Ірина Венедиктова, підкресливши, що темпи зростання наркоманії в Україні є одними з найвищих у світі. Друзі, а щодо булінгу, інтернет-залежності, кримінальної злочинності, торгівлі людьми, шахрайства, корупції, нецензурної лайки і тому подібне. Нам просто не вистачить часу про все сказати в одній телепрограмі. Хоча було б варто, адже завжди важливе замовчується, а неважливе охоплює значно більше часу. Україна знаходиться на 111-му місці в міжнародному рейтингу щастя у 2024 році. У топ-7 найщасливіших країн світу увійшли Фінляндія, Данія, Ісландія, Швеція, Нідерланди, Коста-Ріка, Норвегія. В кращому випадку у 2012 році Україна посідала 87 місце. В гіршому у 2017 році 138 місце з 147 країн світу.
Виникає запитання, чому ми в такому великому відриві від інших країн світу? Адже панівною релігією в Україні є християнство, а саме православ'я, католицизм і тільки потім в значно меншій кількості протестантизм. Якийсь нонсенс, правда? Що з нашим християнством не так? Що саме з нами не так? Яке майбутнє нашої країни? Чому люди втікають з України і чи можна щось змінити? Я думаю, що можна, але тільки із Богом. Уявімо собі, що християни самих різних конфесій живуть по Біблії. За основу свого життя беруть Боже Слово, яке змінило і здатне змінювати життя і долі багатьох людей. Чи мали б ми таку саму і одночасно жахливу статистику? Звичайно, що ні. Адже не може бути людина християнином, який випиває, наркоманить, виражається нецензурною лайкою, зраджує в шлюбі, спонукає або чинить аборт, ненавидить, вбиває не з ціллю захисту, а з ціллю користі чи заробітку. Є частиною корупційних схем, торгівлі людьми, наркотиками, зброї і тому подібне. Друзі, це не християнство. Адже хто такий християнин? Це послідовник нашого Господа Ісуса Христа. І на цьому крапка. Інакше бути не може. Або ти християнин і Божа дитина, учень Христа, або ти просто грішник, котрому потрібне спасіння і прощення. Ким би ти себе не вважав? Достатньо обманювати себе якоюсь вдаваною благодійністю чи подачками на храм, адже спасіння за гроші не купиш. Варто задуматись над своїми цінностями, пріоритетами, над своєю вічністю. Можливо, ви задасте питання, що ж робити, як виправити дану ситуацію? Мені згадується один біблійний текст із книги «Дії апостолів». Давайте прочитаємо разом. Як ж почули оце, вони серцем розжалобились і сказали Петрові та іншим апостолам: що ж ми маємо робити, мужі браття? А Петро до них каже: покайтесь, і нехай же охреститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа, на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете, бо для вас ця обітниця, і для ваших дітей, і для всіх, що далеко знаходяться, кого б тільки покликав Господь Бог наш.
І іншими багатьма словами він засвідчував та вмовляв їх, говорячи: «Рятуйтесь від цього лукавого роду». Отож ті, хто прийняв його слово, охрестилися. І пристало до них того дня душ тисяч зо три. І вони перебували в науці апостольській та в спільноті братерській, і в ламанні хліба та в молитвах. І був острах у кожній душі, бо багато чинили апостоли чуд та знамен. Читаємо в книзі «Дії апостолів», в другому розділі. Ось як грішники відреагували на проповідь апостола Петра після Вознесіння Ісуса Христа. Проповідь Петра заставила задуматись багатьох людей та поставити собі справедливу оцінку. Отож, що сьогодні потрібне для нас, для кожного українця? Насамперед, щире покаяння в гріхах. Прийняти Ісуса Христа своїм особистим Господом та Спасителем. Охреститись по вірі та прийняти дар Святого Духа. Уявімо собі на хвильку, якою може стати наша Україна, якщо кожен стане справжнім християнином. І неважливо, до якого храму ти йдеш, важливо, ким ти є, і як ти живеш, і кому ти служиш. Тому йди до Божого дому, живи як справжній християнин і служи єдиному, живому та вічному Богові. І Він рясно благословить тебе і твою Україну. Хтось захищає Україну на фронті ціною власного життя, мріє про кращу долю, а ти, дорогий друже, захищай Україну в тилу. Живи гідно, достойно, молись, донать, працюй, підтримуючи руки тих, хто має в тобі потребу. Хай Господь Бог збереже життя наших захисників, зупинить війну та встановить справедливий мир. Якщо хтось в час нашої програми вирішив змінити своє життя та стати іншою людиною або справжнім християнином, я готовий помолитися разом із вами і за вас молитвою покаяння. Дорогий Боже, я дякую Тобі за те, що Ти даруєш мені життя, що я можу бачити та чути, працювати та любити. Прости мені мої гріхи та очисти мене від всякої неправди.
Я приймаю Ісуса Христа як свого особистого Господа та Спасителя. Я вірю, що Ісус Христос є вічним Богом, котрий свого часу народився від Діви, навчав, страждав, помер за мої гріхи та воскрес заради мого виправдання, вознісся на небо та знову гряде у славі за церквою своєю, щоб дати вічний спокій та мир всім тим, хто повірив в Нього. Все це Він зробив заради мене, щоб мені не загинути, але спастися та мати вічне життя.
Як зберегти життя, роблячи зло, як миру досягти таким шляхом? Коли звинувачуєм інших, самі не стаємо святіші, ми не переможемо, якщо цілі не сходяться з Божими. Тільки Бог нам дає перемогу, тільки Бог має вічну стратегію, тільки Бог здатен все зупинити. Знаєм, тільки Він, тільки Бог може бурю підняти, тільки Бог її заспокоїть, тільки Бог відновить твою втрату. Знаєм, тільки Він наш Бог. Я зізнаюся, що не ідеальний, але благодать Його дана мені. Так легко кидати каміння, ховаючи грішну душу, ми не переможемо, якщо цілі не сходяться з Божими. Тільки Бог нам дає перемогу, тільки Бог має вічну стратегію, тільки Бог здатен все зупинити. Знаєм, тільки Він, тільки Бог може бурю підняти, Тільки Бог її заспокоїть, тільки Бог відновить твою втрату. Знаєм тільки Він, наш Бог. Навчи нас мирено жити та без умов любити, наш біль та гнів забери і дай нам свій мир. Навчи нас мирено жити та без умов любити, наш біль та гнів забери і дай нам свій мир. Тільки Бог нам дає перемогу, тільки Бог має вічну стратегію, тільки Бог здатен все зупинити. Знаєм тільки Він, тільки Бог може бурю підняти, тільки Бог її заспокоїть, тільки Бог відновить твою втрату. Знаєм тільки Він, наш Бог, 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 наш Бог.